Головком Сирський зробив сенсаційну заяву. Він повідомив, що у серпні поточного року на Добропільському напрямку росіяни захопили тринадцять цілих п'ять десятих квадратних кілометрів. Кілометри, але водночас втратили двадцять п'ять цілих п'ять десятих квадратних кілометри. На Покровському напрямі супостат захопив п'ять квадратних кілометрів, тоді як Зе Се У звільнили двадцять шість квадратів. Ну і взагалі протягом серпня Зе Се У звільнили п'ятдесят вісім квадратних кілометрів території та звільнили низку населених пунктів. Новина практично шок. Зі слів головнокомандувача Зе Се У випливає, що фронт практично стабілізувався і Зе Се У на окремих дільницях навіть перейшли в наступ. Що в свою чергу каже, що економіка Росії нарешті дійшла до ручки. На фронті у росіян виник дефіцит Еф Пе Ве, дронів і недалеко той час, коли Зе Се У поганяти супостата додому. Чому я так наполегливо прошу підписатись на мультяшний канал «Жрун»? Суть в допомозі на Зе Се У.
У кожного українця живе.
Ви бачите, як ми мучаємось з цими зборами на саме необхідне для армії. Ви бачите, як будь-який збір просувається на сто-п'ятсот гривень у день, що майже нівелює темпи для потреб армії на вчора. Я задовбався орати, вимагати, аргументувати про необхідність донатів. Я продумав інший шлях через те, що цікаве всім. А це мультики? Це смішно? Да? Але не смішно, коли, наприклад, дізнаєшся, що російський мультик «Маша та Ведмідь» отримав два з половиною мільйони доларів тільки з української аудиторії за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому якщо ми відгриземо навіть десяту частину з ринку Раші, то я буду закривати всі збори на Галину через мультканал, з вас тільки на бензин, як то кажуть. А це тепловізори, а це сотні дронів. Всі збори будуть закриватися щомісяця на сотні тисяч гривень, а то й на мільйони. Це закриє десятки напрямків в забезпеченні Зе Се У, на що маємо вже чергу проблем, тільки якщо буде ваша підтримка. Якщо буде ваша підтримка, а її дуже легко зробити, але тільки чесно робити, підкреслюю чесно. Все дуже просто, все по пунктах, перегляд мультика на сімдесят відсотків хоча би, потім лайк, підписка та коментар, особливо коментар, всім до лампочки мої прохання. Але це важливо. Та ще поділитись з друзями, пояснити важливість ситуації. Все, все просто. Якщо кожен так зробить, то через декілька місяців ми матимемо український мультконтент та забезпечення фронту на провальних напрямках. Майже в усьому. Мені не шкода грошей, я хочу жити у своїй, Богом даній країні та на своїх умовах. Робимо. Це просто. До речі, мультик дуже простий та позитивний. Дітям зайде та й вам. Скоро друга серія.
Дякую за закриття збору на авто, все у процесі, дивиться фото на екрані, це вже третій коленвал хлопці купили, налаштовують. Те, що потрібна зарядна станція для операторів дронів. Маємо одинадцять тисяч дев'ятсот гривень з тридцяти шести тисяч. Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Хто хоче допомогти каналу, долучайтесь на Patreon. Останні два тижні всі статті відкриті, дуже багато фото та відео. Дивиться, а краще підключайтесь туди, сорок гривень на місяць – це копійки, зете багато інформації вам. Та блогеру допомога. Основна робота ведеться у Facebook-групах каналу. Там ще більше активності, новин та інсайдів, відео щоденно. Теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Всі посилання у шапці та під відео. Перспективи так закрутили голову, що ми звернулися до військових із запитанням: невже правда? Військові заяви Сирського, Пармезану, як його охрестили у військах, тому що сир ський, були спантеличені. Не вдаючись до подробиць, військові просто на штабній програмі «Дельта» показали нам різницю між лінією бойового зіткнення на тридцять перше липня та на сьогодні. І стало очевидно, що Сирський транслює абсолютну брехню. Ми не знаємо, де Сирський відкопав тринадцять та двадцять п'ять квадратних метрів, кілометри, зайняті відповідно зе ес ер і Сіробран та зе ес у. Згідно з картою, якою користуються українські військові, від піхотного сержанта до Генштабу, зе ес у справді біля Добропілля на окремих ділянках просунулися вперед на два з половиною кілометри. Але ж росіяни в той же час відсунули українські позиції до одинадцяти кілометрів. Аналогічна ситуація у районі Покровська. Там справді біля села Миколаївка, на схід від Мирнограда, зе ес у змогли відсунути позиції росіян на два з половиною кілометри. Але російська армія в той же час у Червоного Лиману просунулась уперед на п'ять кілометрів, а також на один-два кілометри, ще на раді ділянок. Взагалі, знайомство з реальною обстановкою на фронті показало, що для бравурних заяв час поки що не настав. зе ес у у серпні відступили на два кілометри біля Запоріжжя, до дев'яти кілометрів біля Великомихайлівки, до шести кілометрів у Костянтинівки Донецької області, близько п'яти кілометрів у районі Ямполя та до семи кілометрів біля Куп'янська-Вузлового. Ділянки, де лінія фронту зрушила обидві сторони на один-два кілометри, ми просто перераховувати не будемо. Звичайно, спам факт того, що всі досягнення хваленого російського літнього наступу – це просування на одинадцять кілометрів максимум, це вже неймовірне досягнення зе ес у. З цією тезою ми навіть сперечатися не будемо. Українському солдату честь та хвала. Але навіщо командувачу видавати бажане за дійсне?
Військові зізналися, що Сирський погано контролює обстановку на фронті. Комп'ютерними програмами користуватися він не вміє, зате регулярно влаштовує викрутки командирам бригад, вимагаючи від них Аустерліца та Курської дуги, причому на вчора. Як наслідок, комбриги та командувачі оперативно-стратегічних груп військ головкому просто обманюють. Згадайте історію, коли підполковник Трегубов зі штабу ОСУВ Хортиця заявив, що російський прорив у Добропіллі – це десяток росіян, які просочилися через фронт і сховалися у підвалі. Крик підняли тоді навіть лояльні власті волонтери. Але є й друга причина брехні Сирського. Наші джерела на Печерському пагорбі повідомляють, що Сирським украй незадоволений їхня величність Андрій Єрмак. За даними джерел, Єрмак вимагає від Сирського стабілізувати фронт у найкоротші терміни, інакше обіцяє кадрові рішення. Натяк прозорий, генерал Драпатий, якого розглядали альтернативою Сирському та якого Сирському вдалося відфутболити на горище, нікуди не пропав. Вийняти його із забуття нескладно. Проблема Єрмака в тому, що фронт вимагає нових і нових людей, ресурс добровольців давно вичерпано, а будь-яке посилення мобілізації вбиває рейтинг чинної влади. Єрмак хоче почути, що мобілізацію більше посилювати не потрібно. Ворог, мовляв, зупинений і ось-ось побіжить. Насправді брехливі реляції Сирського можуть призвести до того, що мобілізацію послаблять ще до критичного ослаблення росіян. І тоді трісне саме український фронт. Підтримуйте Зе Се У, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.